От ми щойно дивилися сюжети, і там, знаєте, не про, просто фраза «не працює мобільний оператор «Київстар», і після нього кучу проблем, які трапилися. Ми, напевно, навіть коли зранку побачили в телефоні, що немає зв'язку в ті, в кого «Київстар», навіть не могли це і подумати, яку низку проблем це може принести суспільству наразі, коли в такого масована така атака трапляється. Так? Але не лише мобільний зв'язок, ну і банківські системи, за які ми побоюємося, так і за свої дані. Для людей, які не розуміють, що відбувається і у чому сьогодні загроза хакерських атак. Можете, будь ласка, пояснити?
Давайте спробуємо. Почнемо з того, що «Київстар» – це найбільший оператор мобільної мережі, точніше, це оператор найбільшої мережі в нашій країні, по-перше. І крім того, «Київстар» також є провайдером так званих фіксованих мереж і одним з найбільших. Крім того, в компанії зазвичай гарна репутація, тому і послугами користуються багато хто. І часто густо, на жаль, клієнти «Київстар», ті самі комунальні підприємства чи банки, вони, на жаль, занадто довіряли компанії і не подбали про резервні канали передачі даних. І в ситуації, коли, на жаль, «Київстар» вперше в його історії, і, здається, там в, така атака вперше в історії мобільного зв'язку України сталася, то за відсутності резервних варіантів, ну, це все і лягло, і померло на невизначений період. Тобто в даному випадку перше джерело проблеми – це, як би це сказати, надмірна економія, не, неадекватне ставлення до, до питання резервування стійкості власних рішень.
Я, от, власне, добре, що ви зазначили про те, що це «Київстар» є монополістом, більша половина українського населення, власне, користується е, послугами саме «Київстару». Але я от, власне, хочу уточнити, невже так легко хакнути монополіста? Тому що ми ж розуміємо, ви правильно зазначили, не пам'ятаємо таких атак на, власне, операторів мобільного зв'язку, інтернет-провайдерів і так далі. Останній, хто так сильно вражав Україну, це був, якщо я не помиляюсь, вірус Петя такий. І дуже багато хто від цього постраждав. Але зрештою, хакнути монополіста. Наскільки це реально було і скільки потрібно було докласти зусиль, часу, залучити людей? Можливо, це мало тривати підготовка до такого, до такої дії рік. Ну, власне, як це працює все?
Ну, я, я, я все ж таки хотів би зауважити, що монополіст – це коли одна єдина компанія на ринку, в нашому випадку все ж таки компанії три. Тобто, ну, Київстар не є монополістом, це компанія з дуже великою долею на ринку. Є певна проблема, про неї давно кажуть, що ринок, в ідеалі ринок мав би бути поділений на три приблизно рівні долі, але вже сталося, як сталося, через політику органів влади. Але давайте до вашого питання. На жаль, ну, на жаль, ми поки що не знаємо жодних подробиць, жодних деталей. В, ви, безумовно, для того, щоб хакнути у такий, ми, ми маємо справу з надзвичайно масштабною ефективною атакою, яка, вочевидь, довго планувалася. Але що там відбувається, що там сталося, ми можемо... Я, в мене немає власних джерел інформації, скажу відверто, і, і якби навіть вони були, я б цю інформацію не ділився, тому що будь-які інфраструктурні компанії масштабу Київстара – це режимні об'єкти, які знаходяться після початку, після та, власне, останні десять років знаходяться під щільним контролем спецслужб, тому ми можемо лише почекати на, на інформацію офіційну, у який саме спосіб, що стало цим слабким елементом, через який вдалося оце зробити.
І ви знаєте, е...
Я не знаю, ніхто не знає сьогоднішній день.
я вже згадувала у розмові з попереднім спікером про те, що е, говорять, подейкують, що нібито це е, могли прийти і в компанію з обшуками силовики і так далі. Тому подібне. Дуже багато е, переглядають е, те, що там є російський слід в керівництві, так, і про це говорять у суспільстві активно, що тому що ж ми розуміємо, що першочергово, коли ми говоримо про хакерські атаки, ми розуміємо, що це цілком ймовірно спосіб боротьби окупанта з нами. І якщо просто собі так представити картину, що зв'язок е, зник, от так як сьогодні зранку не було паніки в людей, так, тому що ми вже в цьому такому моменті навчилися жити в інших умовах. Але якщо раптом от в перший день війни е, тоді пропав ще й зв'язок, окрім того, що почалися обстріли і так далі, тому подібне, в людей би точно почалася така страшна паніка. І як нам розуміти, що сьогодні наш зв'язок у безпеці? Бо я, до прикладу, суб'єктивно припускаю, що, можливо, якщо знайдуть російський слід в цьому і про те, що це хакерські атаки були росіян, що це вони готуються до того, щоб в один момент нам обрізати всі комунікації. Просто не тільки світло забрати від нас, електрику і інтернет, але і забрати в нас зв'язок.
От ви знаєте, ви торкнулися того, що для мене являється найбільш незрозумілим в поточній ситуації. А чому саме зараз, лише тільки зараз? І, по-перше, і чому, власне, цей епізод він не був, він не отримав продовження у вигляді аналогічних атак на інших операторів, або, я не знаю, там загострення на фронті, або яких-то масованих повітряних атак. Тому що такий ефективний акт саботажу, ну, як на мене, він має сенс лише як елемент, ну, скажімо так, певного наступу цілої системи наступальних дій. Бо просто зламати, ну, хакнути велику компанію – це, звичайно, успіх, але ж рано чи пізно, рано чи пізно розберуться, знайдуть оці слабкі, слабке місце в ланцюгі, в ланцюгові, його замінять і, і, і що? От для мене це, я не знаю, в мене немає відповіді, чому лише зараз і лише Київстар. Я можу погодитися, що, ну, звичайно, якщо в росіян є можливість раз у раз робити такі, такі потужні атаки, то це значущий фактор. Але, як свідчить досвід, як, як свідчить там вже кілька десятиріч розвитку царини кібербезпеки, ну, зазвичай такі вразливості бувають одна, дві, але так, щоб раз у раз, ну, не знаю. Я не можу так пригадати такі приклади. То, тому є, я повторю свою думку, для мене незрозуміло, який був сенс і в чому полягає, власне, задум тих, хто атакував Київстар.